Заїхав до нас на ремонт ось такий прицепчик Pragmatec. Це повністю алюмінієва платформа. Е, видно, хлопчики десь трошки перегрузили. Ось так, ось тут зл- лопнуло дишло, бачите, з цієї сторони. І з тої сторони така сама біда. Проблема в тому, що заскочила тяга, ось там за тримач зацепилася. Заклинили троси, потягнули колодки. Згоріли всі колодки. Ось вони, кстати, старі колодки. Закипіли барабани. Ось подивіться, що з ними. Ну, тут два барабана під заміну, і, а два барабана ми спасли. Дивіться, це тисяча п'ятсот кілограм. Бачите, в якому кольорі ці барабани? Ось зараз покажу вам, подивіться. Просто все грілось, перегрівалося. Цапфи ми спасли, вже все перемазали. Ось хлопці накидують механізми. Це все перечистили, перемазали. Ось два нових барабана сюди накидуємо. Так, біжу на другу сторону вам показати. По гальмі накату тут все добре, проблем немає. Ось цей другий барабан, який теж йде під заміну. Це колодочки, які згоріли. Бачите як? Ось так. Зараз тут все чистять, мажуть. Ось, і це все буде нове. Дивіться, будь ласка, уважно за вашими прицепчиками. Просто одна банальна ошибка, що тяга зацепилася за тримач тяги. Потягнула троси. Це можна було б відразу рішити цей вопрос, хоча б скинути тягу або скинути троси і приїхати до нас. І просто була б там заміна оцього тримача тяги. І не було б заміни цього всі барабани і колодок. Ну, вже що маємо, те маємо. Міняємо все, ремонтуємо по-срочному, допомагаємо людям. І далі він вирушає в бій. Готовий до віддачі прицепчик клієнтам з Києва. Е, були заклинені тормоза, як ви бачили по відео, тримач тяги зацепився за ту резинку, яку протер. Заклинили всі колодки, поміняли два нових барабана, поміняли всі колодки, перечистили всі механізми, все настроїли, деякі там е, по мелочі елементи. І саме основне, що ми зробили, це е, поварили аргоном, латки повставляли, поусиляли, бо тут були тріщини з лівої і з правої сторони. Потім ось там також були тріщини, проблемні міста. Ну і так по чуть-чуть по всьому прицепу були тріщини. Ми це все попідварювали. Дуже класна ось така лафетка, алюмінієва, легенька, по фірмі Pragmatec. Але, бачите, трошечки перенавантаження вона не витримує. Ну нічого, якщо будуть перенавантажувати далі, будемо підварювати, що робити. По-другому ніяк. Треба ж якось рухатися, якісь гроші заробляти. Ось так, все зробили, все тепер гарно, чітко, все працює. Лафета в ідеальному стані.